Тепер не лякаємося, запах чутно.
Валентина Трохименко веде до укриття під будинком, в якому є головою О С Б Б. Це Земська, тридцять дев'ять.
Чуєте водопад? Бачите? Оце знов сьогодні топить каналізація.
Станом на шосте червня у воді була приблизно третина приміщення. Такий вигляд укриття мало з аварійного виходу.
Уже ступеньку затопило. Бачите, що, що робиться? Оце це все осипеться.
Топити укриття почало чотирнадцятого травня. Це сталося вп'яте після його ремонту вартістю шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Зі слів Валентини Трохименко, укриття затоплює через засмічення дворової каналізації. Як доказ викликає аварійну бригаду Прилуки тепловодопостачання.
Бачите, де викачують? Що забивається? А воно остання точка у нас.
Аби в укриття більше не потрапляли стічні води, пропонує наступне.
Стара каналізація, яка йшла до бомбосховища, зараз вона на сьогоднішній день вона не діюча. Треба в колодязі гасителі, які я покажу, є біля першого під'їзду, забити е, той отвір, який йшов в стару кон- е, каналізацію. Просто зацементувати, може іншим способом це зробити. Ну, і все.
Директор Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш пояснює ситуацію так.
Так як всередині будинку була відрізана труба від колодязя гасника, зрозуміло, коли йде засмічення дворової каналізації, йде підйом рівня в колодязях, і він через це коліно гасник повертається, бо там система розгерметизована.
Тут же сморід стоїть. Я п'ятий раз е, топить.
Сморід?
Як ви думаєте, воно нормальне?
Борис Степаненко очолює місцеве управління цивільного захисту. сьомого червня разом із комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд», які відповідають за стан укриттів у житловому секторі, він знайшов спосіб відкачати воду. Це четвертий тиждень від початку підтоплення. Вийшло близько двохсот літрів води.
Поїхав у Д С Н С, узяв е, насос, той, що викачує все, бо у їх не було такого насоса, що треба викачувати. Я взяв сюди, привіз рукава, привіз насос, ви откачали все, а остальне таке тут присутствував цілий день.
восьмого червня в укритті було так.
Два відра води тут осталось, ну що?
Я, наприклад, в кросовках туди не пройду. Не пройду. Як тут більше?
І я не пройду.
Як ви
Хай три відра, ну не більше.
Бачите, оце старий ввод каналізації. Оце в мене в будинку, це з такого вода тече. Бачите, старий, його тут одрізали. А оце в мене така сама система, оце новий, бачите, дирка.
А це вже укриття за адресою Гвардійська, дев'яносто два. На його ремонт витратили дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Зі слів Валентини Трохименко, воно аналогічне до того, що по Земській, тридцять дев'ять. Схожі тут і проблеми.
Дивіться, ось стоїть вода.
Ну, тут по стіні потьоки, ось видно, що стекло. Тут сам Бог знає, що тече. Я думаю, що тут з потолка текло. Якщо з потолка, значить внутрішньобудинкові мережі.
Від вологи тут утворилися грибок і пліснява.
На дверях пліснява. Із-за того, що тут, мабуть, постійно тече. Чесно кажу, я в шоці. Це м'яко сказано.
Такого в нас не може бути, щоб на палець було грибка. У нас все по фіншую.
Такий вигляд укриття мало восьмого червня. Борис Степаненко показує порожні бочки для технічної води та називає свою версію підтоплення.
Я думаю, що це, напевно, дітки зробили. Пооткривали всі крани, і оце ж бочки були всі повні. Дітки гулялись, гулялись, мами там сиділи, а дітки гулялись, пооткривали крани, і вода вся витекла.
Аби осушити приміщення, в підлозі зробили кілька десятків отворів.
Татусь зробив, зробив отверстія, поробив. <laughs> Да. І ну, оце така ситуація, і вода вся пішла е- і туди, і сюди.
За інформацією Д С Н С, загалом із п'ятдесяти двох протирадіаційних укриттів та сховищ у Прилуках непридатних десять, тринадцять без доступу. Із дев'яноста найпростіших споруд подвійного призначення двадцять вісім та тридцять одна відповідно. Ці два укриття в переліку п'яти комунальної власності, які визнали непридатними після обстеження минулого тижня. Інші три укриття по Константинівській сто двадцять два, Індустріальній десять та у Прилуцькій центральній міській лікарні. Найчастіше, зі слів Євгенія Мусієнка, у сховищах немає вентиляції.
Хоч як можна там з сирістю якось боротись, але коли немає вентиляції, люди знаходитись там довго не можуть. І можна зробити висновок, в принципі, що як відсутня вентиляція, вони від цього і сиріють, немає постійного притоку повітря, і, як ви вже казали, що береться якісь предмети грибком. Тобто, в зв'язку з цим це основне порушення.
Ці та інші недоліки вони заактували та відправили в Прилуцьку Р В А, Чернігівську О В А та відповідальним за стан укриттів. У п'ятницю дев'ятого червня укриття по Земській тридцять дев'ять повністю осушили. Трубу, звідки текла вода, зі слів голови О С Б Б Валентини Трохименко, так і не забетонували. Хто компенсує збитки після підтоплення, Борис Степаненко однозначно не відповів.
Комісією приїхати, подивитися, зафіксувати Де Ес Ен Ес, щоб був, зафіксувати, що, не, що є, що немає. Конець, треба, треба яку, якусь людину, фахівця, щоб компенсували збитки і компенсували, хто винен.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне, Чернігів.